Понівечений, але не скорений Ірпінь продовжує вражати світ своєю незламністю. Побачити місто-герой на власні очі приїхав міністр оборони Словенії Мар'ян Шарець. Він побував на скаліченій війною вулиці 10-та лінія. Тут від міського голови Олександра Маркушина дізнався про героїчну оборону міста та перспективи відбудови зруйнованого.
Зараз по програмі United 24 буде реконструюватися нові, 7 будинків і буде відновлюватися повністю ще 2 будинки.
Показали гостю й знищений вщент будинок культури та сусідній розстріляний стадіон «Чемпіон». Тут міністр оборони Словенії поцікавився у мера Ірпеня його особистою історією боротьби з ворогом.
You have a mayor who is in charge of.
Дуже цікаво, що ви, мер міста, очолили територіальну оборону. Ви маєте військову спеціальність? – запитав міністр оборони Словенії.
Я офіцер Збройних сил з запасу. На мене надіялася громада.
The territorial community and the residents expected.
І я покинути місто просто не фізично, не морально не міг. Ми з нашим підрозділом, якщо треба було би, якщо б так сталося, ми б назавжди залишилися в Ірпіні, але б не відступили і не покинули б наше місто.
Мар'ян Шарець також поцікавився головними потребами міста, окрім забезпечення людей дахом над головою. Олександр Маркушин попросив сприяти у забезпеченні країни зброєю.
На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що Росію ми можемо подолати, якщо в нас буде зброя. А Україна потребує більше зброї. Бо коли ми переможемо, тільки тоді перестануть ці кляті обстріли ракетами. Тільки тоді ми зможемо повноцінно в нормальному режимі відбудовувати нашу країну. І цивільні, і військові, і Європа – це одна команда. І ми подолаємо всі разом ворога.
Враженням від побаченого і почутого міністр оборони Словенії поділився на цвинтарі розстріляних автівок в Ірпені.
Of course, this was the critical point. If
Ірпінь був критичною точкою, і якщо б Ірпінь пав, то і Київ міг пасти. Тому дуже правдиво казати, що Ірпінь – це місто-герой. Українці вже показали всій Європі та всьому світові, що життя триває, поки є надія на краще майбутнє. І ми всі впевнені, що українці переможуть. Ми допомагали і будемо продовжувати допомагати, тому що це найменше, що ми зараз можемо зробити для українців, для свободи Європи та спільної перемоги, прокоментував свій візит в Ірпінь міністр оборони Словенії.